Не знаю, чи бачили ви моє останнє відео про нецензурну лексику, про те, що її не треба боятися, бо той, хто в нас сильніший того, хто в світі. І навіть якщо спільнота, в якій ви знаходитесь на роботі, в армії, де завгодно, і там хтось використовує нецензурну лексію, лексику, нехай це не змушує вас е, якось засмучуватись і боятися, але навпаки, проповідуйте Євангелія і будьте світлом для цього світу. Е, Тим не менше, дехто просто, я так розумію, прочитав назву відео, не, не дивився <laughs> його до кінця і трошечки накидали мені за те, що я виправдовую е, нецензурну лексику і спонукаю віруючих нею користуватися. Е, Звичайно, що це не так. <laughs> Ну, деякі люди, деякі люди дивляться тільки на назви або те, як вони себе це трактують і уявляють. Тим не менш, з усіх коментарів, які написали, один був дуже цікавий тим, що людина пише, що вона виганяє бісів, і коли якісь біси починають з нею розмовляти, то вона їх перевіряє, так як написано в першій, в першому посланні Івана, четвертий розділ, з першого по третій вірш. Так от, пише ця людина, коли говорив нечистий дух, і при запитанні, чи сповідуєш ти Ісуса Христа, що прийшов в тілі, він відповідає, не сповідую, і зразу ж йдуть матюки. Ось вам духовна практика, що таке матюки. Тобто біси теж знають нецензурну лексику і розмовляють нецензурну лексику. Не знаю, чим це якось суперечить тому, що я сказав відео, тому я відповів цій людині, що подивіться моє відео, перш ніж писати коментар. Не думаю, що прислухається, але тим не менш. Але що цікаво, я пам'ятаю це місце писання, перше послання Івана, четвертий розділ з першого по третій вірш, тому що часто ми теж так були навчені, що якщо якийсь нечистий дух говорить з тобою, то треба його спитати, чи сповідує він Ісуса Христа. І я завжди був впевнений, що саме це і важливо, чи сповідує Ісуса Христа нечистий дух, чи ні. Начебто, якби він сказав, що сповідує, то ми б сказали, хорошо, нехай людина буде одержима цим нечистим духом. Але якщо розібратися в цьому місці детальніше, то ми побачимо, що там зовсім мова йде про інше. Читаю. Улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, адже багато лжепророків з'явилось у світі. Пізнавайте Божого Духа тим, що кожний дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, є від Бога. А кожний дух, який не визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, не є від Бога. Це від Антихриста, про якого ви чули, що надходить і вже тепер є у світі. Тож, як бачите, з першого вірша мова йде не про е, нечистих духів, а мова йде про лжепророків.
які надихаються нечистими духами. І як перевіряти, Іван каже, що вам треба спитати, чи сповідує він, чи визнає Ісуса Христа, який прийшов у тілі. Якщо ми досліджуємо історію питання, історію, в якому, в який період це все послання писалося, і навіть інші послання апостолів ми почитаємо, то в той час дуже розвинуто розвивалося вчення докетизму, яке вважалось, що Ісус Христос не прийшов у тілі, в них були такі гностичні вірування, що все, що матеріальне, це все зло і це все нечисте, а все, що духовне, нетілесне, воно тільки святе і праведне. І тому вони казали, що Ісус Христос, Він хоча й прийшов, але Він не прийшов у тілі. Він прийшов як Дух, Святий Дух, от Святий Бог, а до тіла він не доторкався, а нам здавалося. Докетизм від слова, що здавалося. Нам здавалося, що він був у тілі, але насправді він в тілі не був. І, звичайно, що Іван і інші апостоли, які е, бачили Ісуса Христа, які торкались Ісуса Христа, були з ним поряд, то вони не могли з цим погодитись. Більш того, з богословської точки зору, якщо ми приймемо, що Ісус Христос не був, не був втіленим, і, до речі, в Євангелії Іван так само пише, що він прийшов в тілі. Це дуже важлива, дуже, дуже важлива е, річ. Е, якщо він не прийшов в тілі, тоді він не міг бути викупною, досконалою викупною жертвою. Тоді він не міг постраждати за людей, він не міг пролити свою кров, прийняти покарання замість людей, е, якщо він не був у тілі. І тому це як краєугольний камінь, да, це головне і основне вчення, це Ісус Христос, який постраждав за людей і який приніс досконалу жертву. Якщо ми відкидаємо те, що він прийшов у тілі, тоді жертви не було, тоді він не був замісною жертвою. І тому це та єресь, яка якраз і направлена проти Христа, і яка направлена, зрештою, проти спасіння людей. Тому Іван проти цього і виступав. І ми бачимо подібні свідоцтва в інших посланнях, коли ми бачимо, що якісь люди розбещували своє тіло, кажучи, що тіло все одно не наслідує Царство Боже. А деякі, навпаки, були дуже аскетичними і якесь вообще відмовлялися від усього, чого тільки можна. Так само і за того, що вважали, що тіло само по собі нечисте, і воно з Царства Боже не наслідує. Але ми бачимо, що Ісус Христос прийшов у тілі, і Він викупив нас, і ми воскреснемо не тільки нашими душами, але й нашими тілами. І про це говорить Біблія. Ось і е, тому, як бачимо, якщо ми е, трошки глибше розібралися в історичному контексті цього місця писання, то це не просто е, формула, як розмовляти з бісами і демонами, і в що мають демони вірити, а це формула проти лжевчителів і лжепророків, е, про цю єресь, яка була розповсюджена в той час, і, можливо, ми можемо бачити деякі відголоски, відлуння такого гностицизму і сьогодні, і про це, можливо, ми поговоримо згодом. Ось, тому, як бачите, Біблію дійсно дуже цікаво читати, досліджувати і читати про те, про що вона дійсно пише, а не те, що нам може здаватися. Якщо у вас є якісь подібні місця писання, які або важ, важко для розуміння, або, можливо, ви відчуваєте, що там має бути ще якийсь підтекст, давайте разом спробуємо в тому розібратися. Пишіть і дякую за увагу. Нехай Бог вас благословляє. Всього найкращого. Богом.